Причиною оголошення підозри у незаконному позбавленні волі став гучний скандал в центрі Дніпра, який стався двадцятого червня. Тоді за вказівкою Тищенка його охоронці у присутності поліцейського наділи на ексвійськового Дмитра Павлова кайданки, повалили його на землю та обшукали сумку. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Тищенко разом із своєю командою вчергове приїхав у Дніпро, аби, за його словами, боротися з шахрайськими ботофермами злочинної організації «Дев'ятка».
Сьогодні ми спільно викрили одразу п'ять адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад сто адрес по всій Україні. Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів.
Щоправда, і самого нардепа звинувачували не у боротьбі, а у кришуванні нелегального бізнесу.
Встречное предложение такое. двадцать пять евро плюс. Все колл-центры, к которым мы заходим, и если они потом заходят к ним.
У Дніпрі Тищенко та його кортеж почували себе надто вільно, порушуючи правила дорожнього руху. Запитання перехожого, що робить велика кількість людей у військовій формі та балаклавах в центрі міста, викликало словесну перепалку. Чоловіка з дитиною у візочку почали штовхати та повалили на землю. Потерпілим виявився колишній військовий підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов, позивний «Син». Він вступив до лав Зе Ес У з перших днів повномасштабного вторгнення, брав участь у звільненні Харківщини. У свою чергу Микола Тищенко одразу звинуватив сина у провокації та співпраці з офісниками.
Людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту, хоча мала досвід військовий.
Ну, не в усіх мати інвалід.
І за нашою інформацією сьогодні працює начальником безпеки самих відомих в Україні і потужних ботоферми під назвою «Дев'яточки».
Дніпряни не вірять словам нардепа і стали на бік Дмитра Павлова.
Якщо вірити йому, то він боровся з кол-центром. Але ну, я вважаю, що це мотивація дуже така сумнівна. Знаю історію Миколи Тищенка, знаю, ну, що про нього відомо. Я думаю, у нього якісь були не дуже конструктивні дії. Я вважаю, що мотиви його приїзду були не такі позитивні і не такі правильні, як він це наголошує на камеру.
Піар зробити для себе.
А як ставитесь до нього?
Нічого гарного не скажу, звичайно.
Мгм. А як вам його дії взагалі?
Ну, це противоправні дії. Хай себе так закатує. Це йому потрібно там полежати на асфальті, замість тих людей, що були і кого він карав, непонятно, незрозуміло чому.
За фактом цих подій відкрито два кримінальні провадження.
За статтею сто двадцять п'ять частина один «Умисне легке тілесне ушкодження» та статті сто сорок шість частина друга «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України.
Наразі триває процес ідентифікації всіх осіб, які супроводжували Тищенка. Одного з них, співробітника Головного управління Нацполіції Києва Богдана Писаренка, вже звільнено з посади. Інша особа – депутат Полтавської облради від партії О П З Ж Сергій Савченко. Одного з активних учасників подій вже затримали. Не менш цікава особа помічниці Тищенка Евеліни Андрієвської. Вона внесена до бази даних миротворця за участь у спробах легалізації окупації А Р Крим російськими загарбниками та заперечення російської агресії. Під час обшуку в оселі Миколи Тищенка працівниками Д Б Р було виявлено велику кількість готівки в пакетах та коробках, а також годинник, який коштує два мільйони гривень. Крім того, нардеп намагався знищити власний телефон, втім слідчі заявили, що мобільний все одно вилучили, а інформацію з нього дослідять. Щоправда, сам нардеп заперечив, що намагався знищити свій телефон.
Конкретне питання.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
А, а звідки, звідки ця інформація?
На відео опубліковано.
Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії.
З відкритих джерел.
Може, це недостовірна інформація.
На судовому засіданні Тищенко заявив, що категорично не згоден з обвинувачуваннями.
Для мене позиція, і всі це знають, і в Києві знають, я в бійках не приймаю участь, і будь-які бійки я засуджую.
І попросив повернути гроші, вилучені під час обшуку.
Залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається мій батько, і моя родина цим пишається.
Також нардеп заявив, що не готовий скласти мандат, бо його обирали люди.
Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні не буде жодної ботоферми, я складаю повноваження. Якщо в Україні припиниться руйнувати наш український ліс і жодне, жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваженням.
Розгляд справи Миколи Тищенка затягнувся. Кілька разів засідання переривали повітряні тривоги. Воно тривало більше ніж шість годин. Рішення суду вступило в силу не одразу. Після засідання нардепа помітили в ресторані п'ятизіркового готелю «Київ Хаят». Адвокати це пояснили тим, що нардеп очікував, коли йому надінуть електронний браслет. Під домашнім арештом Тищенко проведе шістдесят діб. За вчинене нардепу загрожує до п'яти років ув'язнення.
Караван лає.
Орина Яяєва, Олександр Мірошнічев, Константин Кесар, Dnipro TV.